Подивись назад, розглянь свій шлях, набитий горем, сльозами і нездійсненими мріями. Хто ти є, куди йдеш, що ти їси і куди гребеш? Вітер дме не туди, і лише одна хвиля змушує йти сюди. У світ, де повно щастя не злічити, де немає домів, набитих горем, а лиш грошима, де світло здатне розчинитись в нічній темряві і відповісти: «Стоп, зажди». Тут час не тече ручаєм, не змиваючи все навкруги, де кожен вміє сказати привіт, не питаючи, що, навіщо зараз обід. Де війна пішла у тінь, відправившись у вчорашній день. Тут люди люблять, шукають інших людей і не викидають дітей. Чорний, білий, хіба важливо, повір, тут немає богів, забобонам кінець. На небі хмар не злічити, і я не стала би брехати, повір, хвороб немає, це минулий вік. Ти що, який тут гріх? Ніхто не вмирає за щось, лише за провини когось. Люди вчаться в інших, а не в порожніх. Майбутнє не в твоїх руках. Тут усі забули про такі слова. Живуть і радіють, хіба не прекрасно? Пора прокидатись.